Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Ми дуже часто зараз обговорюємо ситуацію, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, в світі. Дуже часто аналізуємо, що і як вчиняє Дональд Трамп, лякаючись його дій, а не тільки лякаючись, а іноді ми просто заходимо в тупик від розуміння того, а що витворяє президент найбільшої держави. Однак ми навіть не уявляємо, а які випробовування можуть чекати на людство, на світову економіку, якщо в результаті певних дій очільника Сполучених Штатів Америки рухне долар як світова валюта, як ключова валюта резервів. І у цій ситуації вже давним-давно ціле коло вчених фахівців аналізують стан справ і що може бути внаслідок атаки Дональда Трампа на світовий долар. Сьогодні вашій увазі пропоную роздуми ведучого ключового економіста Financial Times, а фахівця ринків Мартіна Вульфа і його матеріал «Атака Трампа на світовий долар» з підзаголовком «Складність полягає в тому, що яким би незадовільним не був гегемон, мова йде про долар, альтернативи виглядають набагато гіршими». Автор матеріалу задається питанням, а чи зникне домінування долара, бо насправді це страшно, адже більшість людей, які мають з бізнесом, які мають якісь заощадження, в переважній кількості держав, переважна кількість населення воліє зберігати будь-які заощадження в доларах. Поведінка Дональда Трампа, вона кричить тим, що ось-ось може підірвати світову валюту. Ну, а далі, як ми розуміємо прекрасно, наслідки можуть бути катастрофічними. А нині Сполученим Штатам, як президенту Трампу, ніхто не довіряє, він байдужий до розвитку світу, нестабільність політики Сполучених Штатів Америки потрясає світ, ніхто надалі не довіряє цій країні і її президенту, яка, по суті, веде торговельну війну не тільки проти своїх опонентів політичних і економічних, а й проти союзників. Відтак всі задаються питанням, А що може бути з доларом? Тому що в разі потрясінь долара це може привести до серйозних криз, обвалів світової економіки. Однак, як показує загальна характеристика, альтернативи на нинішній час у долара не існує, вірніше, не так. Альтернатива є. Однак долар продовжує залишатися провідною світовою валютою. Якщо подивитися на резерви, зліва діаграма, то від сімдесяти до вісімдесяти відсотків в різні періоди долар складає основну резервну валюту світу. Так було не завжди. До Першої світової війни ключовим гегемоном був фунт британський. І, по суті, роль такої держави-гегемона відігравала Велика Британія, а фунт стерлінг був ключовою валютою світу, за яку боролись, яку хотіли мати, за якою всі бігали. Однак після Другої світової війни ситуація кардинально в світі змінилася. Якщо брати на нинішній час, то лише у четвертому кварталі минулого року п'ятдесят вісім відсотків резервів світових, світової валюти були у доларах. І треба розуміти, що динаміка змінюється, але долар продовжує домінувати, бо ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році сімдесят один відсоток світової, світових резервів складав долар. На даний час лише двадцять відсотків в євро. Таким чином ми бачимо, що навіть ключова валюта в країнах демократичних, країнах свободи все рівно долар. Відтак очевидно, що громадяни віддають перевагу доларам. Якщо стежити за даними макро-мікро, то вісімдесят один відсоток торговельного фінансування обслуговується доларів, доларом. сорок вісім відсотків облігацій обслуговуються доларом, сорок сім відсотків транскордонних банківських вимог і платежів обслуговуються доларами, перебувають вони у доларах. Таким чином, а, можна сказати, що не дивлячись на незрозумілу, непрогнозовану політику Сполучених Штатів Америки, все рівно економіка світу, всі процеси обслуговуються в більшості а, доларом. То що може піти не так, щоб в тій чи іншій ситуації а, вона могла змінитися, набрати зовсім іншого характеру, ну, щоб ми з вами могли орієнтуватися, а коли насправді треба позбуватися долара, і отримувати чи запасатися іншою валютою. Якщо брати післявоєнний період, то особливо після криз сімдесятих, вісімдесятих років, починаючи з дев'яностих років, попит на долар стабілізовувався, не дивлячись на різного роду потрясіння. Тобто він достатньо стійкий у цій ситуації. Що забезпечує цю стійкість і що потрібно, щоб ця стійкість забезпечувалася? Як писав в своїх працях відомий економіст Чарльз Кіндлбергер, є три речі, які є фундаментом стабільності долара і будь-якої валюти. Перше – це відкриті ринки для торгівлі. Друге – це стабільна валюта. І третє – це існування кредитора останньої інстанції, яким є, зрозуміло, резервна система Сполучених Штатів Америки. До Другої, до Першої світової війни цю роль виконували Сполучені Штати Америки. Після Другої світової війни а, Велика Британія вже не могла обслуговувати ці а, послуги, а Сполучені Штати Америки відмовилися, що в сорокових, п'ятдесятих, шістдесятих роках привело до колосальної біди. Результат був катастрофічним, і тому нинішня політика Дональда Трампа, вона в тому числі і впирається в стабільність, яка забезпечується резервною системою, Федеральною резервною системою Сполучених Штатів Америки, тому що в разі, якщо вона похитнеться, ефект, який був присутній після Другої світової війни і після Першої світової війни, він просто обвалить світову економіку. Відтак, формули, які розпрацьовані в свій час були Чарльзом Кіндлбергером, вони працюють і до нинішніх умов, і в нинішніх умовах точнісінько так. Якщо подивитися на домінування валют в нинішньому світі, то видно із графіка лівому вісімдесят відсотків фактично це а, в операціях присутній долар. Ну, далі можна там дивитися, яку долю відіграє євро, єна, ну і інші, скажімо, валюти, такі як юань Китаю. Безумовно, існування гегемона, лідера у цьому світі у вигляді Сполучених Штатів Америки, який може забезпечувати всі складові, на які спирається долар, є дуже і дуже важливі. Причому долар пройшов найрізноманітніші випробовування. Зокрема, за часів президента Ніксона була спроба діяти на підтримку експорту, і тому долар штучно девальвували, що, в принципі, дуже серйозно потрясло світову економіку. Однак навіть те випробовування долар витримав, і ситуація стабілізувалася. Хоча Фактично, дії Ніксона зруйнували Бреттон-Вудську систему фіксованого обмінного курсу. І далі, коли побачили, що очікувати стабільності від Сполучених Штатів Америки не слід, було запроваджено так званий плаваючий курс, який в тому числі реалізували найуспішніше в європейському обмінному курсі. Ну і потім блискучим варіантом введення євро, яка значно посилила європейську економіку. За таких умов є дві речі, які крайньо необхідні стабільності світової валюти, такі як резерви, на які б спиралася ця валюта. Ну і, зрозуміло, позики федеральної системи, про що я казав на початку, тому що можуть бути найрізноманітніші системи, моменти, і це прекрасно показала криза дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року, коли колосальні падіння на ринках найрізноманітніших завдяки резервам і позикам Федеральної резервної системи вдалося стабілізувати і пройти достатньо з невеликими втратами кризу дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років. Таким чином, можна сказати, що формули, розпрацьовані Чарльзом Кіндлбергером, вони працюють і в нинішніх умовах. Причому іноді сторонні ефекти, які дають операції, які здійснюються з доларом, вони позитивно впливають на третіх, четвертих осіб у цьому процесу. Це ще більше говорить про те, що Сполученим Штатам необхідно дотримуватися прогнозованої стабільної політики без потрясінь. І за таких умов і долар буде розвиватися, і диктувати ситуацію, і стабільно буде розвиватися економіка. А сам Дональд Трамп, не дивлячись на свою політику непрогнозовану, стверджує, що втратити долар – це все рівно, що отримати поразку у черговій світовій війні. А тепер давайте уявимо собі ситуацію, а що якщо Дональд Трамп далі продовжить танцювати на своїх цвяхах, допускати помилок і битися головою об стовпи, що буде трясти економіку, буде сотрясати фіскальну систему, буде руйнувати вплив фактор і стійкість долара. Що за таких умов, коли лідер гегемона, президент гегемона долара буде справжнім, як пише Мартін Вульф, безпринципним хуліганом? На то є дві альтернативи. І так, альтернатива номер один – це юань. Але її недоліком є те, що вона використовує економічний примус. Тобто тоталітарна система диктує певні параметри юаня. Тому говорити про те, що юань може Діяти як резервна світова валюта – це означає передбачати навмисне силове регулювання економічними процесами. Другий – це євро. Однак в євро для європейського регіону, для європейської економіки це сильний фактор. Але чи може євро відігравати роль світової резервної валюти при тому, що може бути ефект Угорщини, Словаччини, будь-який інший ефект? Мала кооперованість економік держав Європейського Союзу не забезпечує гегемоністську стабільність євро. І євро весь час ризикує бути під корозією різних політичних ефектів в залежності від того, як процеси будуть розвиватися в тій чи іншій державі. Досвід останніх років показує, що Євробанк з цим справляється. Однак це не означає, що масштаби таких потрясінь не будуть зростати. Як ви розумієте, в таких умовах світова економіка не може ризикувати своїм майбутнім. То які ж варіанти можуть бути у тому, щоб далі могла розвиватися ситуація з надією і не бути приреченою в разі хуліганських дій президента країни, яка представляє цього лідера і гегемона долара? І так, перший із цих варіантів – це може існувати одночасно декілька валют, які розвиваються і конкурують між собою в різних регіонах. Однак тут є слабке місце, суть його полягає в тому, що люди будуть шарахатися від одного, від одної до другої валюти, що буде ламати стабільність економіки. Зрозуміло, що за таких умов а, хтось скаже, що такою валютою може бути криптовалюта. Однак при нинішньому масштабі і кількості це більше виглядає як фантасмагоричний варіант і немислимий. Тому більшість економістів відкидають криптовалюту на нинішньому етапі як резервну валюту всього а, світу. Ще одним із варіантів є те, що або такою валютою стане євро, або нею може стати Китай. Однак для цього Китай має зазнати серйозної політичної трансформації, а єврозона економічної трансформації. Наскільки вони здатні до цього, говорити дуже важко. Таким чином, залишається третій варіант – це домінування продовжено Домінування долара, який піддається постійній корозії під впливом політичним, в тому числі такого фактору, як президент Сполучених Штатів Америки, чи, можна сказати точніше, політика Сполучених Штатів Америки. Зберігаючи такий перебіг подій, можна сказати, що такий варіант може бути третім. І а, він дає можливість о, далі стабілізуватися ситуацію, вибирати майбутнє, розвивати всі валюти, ну і в кінці кінців забезпечувати здорову конкуренцію. За перебігу нинішнього подій, то як може бути най... який варіант може бути найімовірніший? Зрозуміло, що в нинішній ситуації, коли, як пише Мартін Вульф, у царстві сліпих одноокий король, маючи на увазі економічну політику Дональда Трампа, дуже важко сподіватися на те, що долар буде зміцнюватися. Однак на фоні слабкості і ризикованості юаня і євро, і непередбаченості розвитку криптовалют, очевидно, що долар буде залишатися певний період міцною валютою, на яку будуть робити ставки. Однак очевидно, що цей період може залежати від того, на якою прогнозованою стабільною буде політика Сполучених Штатів Америки. Такий варіант, безумовно, а хотів би, щоби розвивався і в тому числі Дональд Трамп, тому що як би не було, але, власне, від долара, його впливу на світову економіку і залежить, як буде рухатися нинішні Сполучені Штати Америки. Однак для світу цей варіант є не дуже приємним, тому що тут необхідно весь час робити поправку на економічну політику Сполучених Штатів Америки. Таким чином, можна сказати, що в нинішніх умовах ніби хотілося б міняти щось, але міняти поки що немає на яку валюту. Тому певний період світ буде розвиватися в пошуках подальшого шляху з одного боку, а з іншого боку, в великій мірі буде все залежати від того, як будуть вести себе Сполучені Штати Америки. Треба чесно сказати, що такого рівня глибини падіння долара й довіри до долара, яку він зазнав в період реформ Ніксона, ще не досягнуто. Тому в нинішній ситуації ще є запас часу для того, щоб відстежувати ситуацію і поки що не міняти долари на іншу валюту, якщо ви в них зберігаєте свої заощадження. Дякую вам за увагу, дякую за те, що реагуєте на матеріали, дякую за ваші підказки. До побачення, будьте здорові!